Вітаю на каналі. І ще трошки поговоримо про обробки. Останні три відео прямо сколихнули ком'юніті садове в Ютубі. І я хочу трохи так підсумувати, узагальнити деякі поняття для того, щоб трохи відповісти, можливо, і на якісь питання. Були питання про те, що ой, це аж три рази оброблять восени. Ну, насправді, всі ці три обробки можна скоротити аж до одної основної. Єдина обов'язкова обробка, яку ви повинні зробити у своєму садку, це обробити контактним мідним препаратом. Чого саме мідним? Мідні препарати мають найкращу фунгіцидну дію. Залізний купорос теж має фунгіцидну дію, але вона слабша. Залізний купорос краще підходить для мхів і лишайників. Карбамід теж має таку своєрідну біологічну фунгіцидну дію. Він впливає здебільшого на грибкові патогени, які стимулюють хворобу парші. Від моніліозу, від курчавості він досить слабкий. Тому, якщо у вас є тільки парша, ви можете обійтися тільки обробкою карбаміду. Якщо вам треба повпливати на більший спектр грибів, тоді вам не обійтися без обробки контактним препаратом на основі міді. Мідні контактні препарати на зараз найефективніші від найбільшого спектру грибкових захворювань. Якщо у вас старий занедбаний садок, який потребує лікування, тоді вам треба збільшити кількість обробок. Тоді, можливо, і карбамідом треба обробити, і мідним препаратом, і залізним купоросом, якщо у вас є багато парші, якщо у вас сильно хворіє садок, якщо у вас є мохи, лишайники, тоді вам треба зробити всі ці три обробки. Але якщо ви будете обробляти мідним препаратом, то, наприклад, карбамід уже особливо не потрібен. Мідні контактні препарати – найсильніші фунгіциди, які можна використати восени при низьких уже температурах. Тому, якщо ви обробляєте мідним препаратом, то карбамід не обов'язково. Листя можна зібрати у компост і додати туди або розчин карбаміду 7-10%, або додати якийсь біопрепарат для компостування, і це теж пришвидшить перепрівання листя в декілька разів, і грибки там не встигнуть дозріти і не перейдуть у стан спороношення. Таким чином ви обеззаражуєте листя і робите собі додаткове підживлення для ваших рослин навесні. Якщо у вас немає мхів і лишайників, вам можна виключити обробку залізним купоросом. Якщо у вас садок сильно хворів, то тоді бажано зробити навіть дві обробки мідними препаратами. Тепер на рахунок шкідників. Якщо у вас немає багато шкідників у вашому садку, то обробку від шкідників олійними препаратами можна перенести на весну до розпускання бруньок. Якщо є багато шкідників, то восени бажано зробити додаткову обробку для того, щоб зменшити кількість шкідників у вашому саду. Ну і, звичайно, весною теж зробити таку обробку. Ну і якщо у вас сильно хворий садок, то весною теж бажано зробити дві обробки мідними препаратами А далі вже додавати ще дві, а то краще й три обробки системними препаратами. Якщо садок здоровий, достатньо однієї обробки восени мідними препаратами, однієї обробки на початку весни, на початку весни також обробити від шкідників олійними препаратами, і далі ще як мінімум дві обробки системними препаратами перед цвітінням, після цвітіння. І ще третю можна додати, якщо не сильно м'яка весна, якщо великі перепади температур, тоді бажано ще додати ще одну третю обробку системними препаратами. Через 10-14 днів додати ще одну таку третю обробку системним препаратом. Оце такі повинні бути основні профілактичні обробки. При сильному захворюванню садка, звичайно, ці всі обробки потрібно збільшити і якісь один-два сезони зробити більшу кількість обробок для того, щоб ваш садок був здоровий. Далі переходити вже у меншу кількість, у профілактичні обробки і підтримувати вже той результат, який ви отримуєте після лікування. Але окрім обробок, також важливі обрізки. Якщо ви будете робити обрізки, якщо ви зменшите загущеність, якщо у вас буде краще провітрюватись крона, у вас також зменшиться потреба у додаткових обробках, у вас не буде мхів і лишайників. У мене, наприклад, в садку немає мхів і лишайників, я залізним купоросом обробляла лише один раз, коли я займалася отаким активним лікуванням свого садка. Більше я не обробляю залізним купоросом уже багато років, і мхів і лишайників у мене особливо немає. Є невеликі такі позеленіння на деяких деревах періодично, але мені здається, що інші обробки теж пригнічують там якісь мхи і лишайники, якщо вони на якихось початкових стадіях. При наявності великої кількості мхів і лишайників, звичайно, вам допоможе залізний купорос. Ну і від шкідників я восени, наприклад, вже не обробляю, я обробляю на початку весни. Олійні препарати досить непогано борються з зимуючими формами, там, з лічинками, з яйцями. Вони роблять таку своєрідну плівку, і ця плівка закриває доступ повітря цим зимуючим формам, які знаходяться там в порах кори, в тріщинках. Вони перекривають їм повітря, і ті лічинки просто задихаються і не виживають. Якщо ви зробите таку обробку одну восени і одну весною, ви суттєво зменшите кількість шкідників у вашому садку. У мене, наприклад, крім вишневої мухи, майже немає інших шкідників. Трохи іноді де-не-де з'являється, але це зовсім мало. Тому, окрім своїх черешень і вишень, я, в принципі, більше від шкідників нічим і не обробляю вже влітку. Можливо, в якийсь сезон, коли може збільшиться якихось шкідників, доведеться це робити. Поки що я обходилась олійними препаратами від шкідників в кінці осені або на початку весни. Взагалі від шкідників обов'язкова обробка – це весняна. Осіння – це така допоміжна обробка. Тому якщо ви обробили восени, бажано все-таки обробити і весною. Або не обробляти восени, а обробляти тільки весною.
Тому, якщо так коротко підсумувати, то кількість обробок варто збільшувати тільки якщо є якісь додаткові задачі. Якщо у вас садок здоровий, якщо у вас немає там багато збудників хвороб, якщо у вас немає багато шкідників, вам достатньо основних профілактичних обробок. Мідної обробки восени, мідної обробки навесні, навесні обробки від шкідників і далі ще 2-3 рази обробити системними препаратами. Це такі основні обробки, регулярні, профілактичні, по графіку. І якщо ви не пропускаєте подібні обробки, то у вас садок буде здоровий. Гриби взагалі не дуже такі прямо страшні, всі їх там бояться, але насправді ті ж гриби прекрасно змиваються, наприклад, милом з рук. І якщо, наприклад, провести аналогію, то одна обробка вашого саду може й допоможе. Ви ж не миєте руки один раз там на тиждень чи навіть один раз на рік, ви миєте регулярно. Тому і обробки повинні бути регулярні. Взагалі сад, дерева, рослини – це природні середовище для грибків, для комах. Тому, якщо ми хочемо покращити свій садок, покращити свій урожай, покращити здоров'я своїх дерев, то нам треба просто постійно впливати на зменшення кількості цих грибкових утворень і шкідників. Ну і в комплексі регулярні обрізки, як зимові, так і літні, а також обробки дають досить непоганий результат і досить непоганий урожай. Сподіваюсь, що я вже достатньо пояснила про обробки. Про обрізки будуть скоро відео, тому підписуйтесь на канал, слідкуйте за відео і всім дякую за перегляд.